Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі ліцеїсти, шановні батьки і колеги, цей непростий, скрутний для нашої країни час я щиро вітаю вас із святом, святом останнього дзвоника. Це свято знаменує про те, що завершився ще один навчальний рік. Цей день особливий для кожного із нас. Він підводить підсумки нашої спільної роботи, наших досягнень, зусиль. Для кожного ліцеїста цей рік був наповнений новими знаннями, перемогами, творчістю. Ви підросли і зміцнили. Ви зробили свій крок до здійснення мрії. Мені хочеться побажати, щоб ви завжди зберегли ентузіазм і бажання вчитися, бо попереду ще багато нового і цікавого. Дорогі випускники, для вас цей день особливий, тому що пролунає останній раз шкільний дзвоник. Ви стоїте на порогі нового життя, сповненого можливостями і викликами. Хай цей шлях буде успішним, хай здійсняться ваші мрії. Завжди пам'ятайте, наш ліцей – це ваш другий дім. І ви посадили на згадку про себе ялинки. Хай вони ростуть разом з нашими ліцеїстами-першокласниками. Шановні батьки, Ми дякуємо вам за підтримку, розуміння, допомогу. Ваша любов – це є невід'ємна частиночка успіху наших дітей. Особливо вдячна партнерській діяльності вчителів і батьків, тому що разом ми виховали справжню особистість, яка готова йти в доросле життя. Від щирого серця я всім бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хай літо надасть нам сил і натхнення. І з святом вас, дорогі друзі, миру і перемоги! Все буде Україна!
Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто. Нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Темна нічка любить наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів. За Вкраїну вільну та за вільну долю нічка заряджає, заряд полетів. Нічка заряджає, заряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Темна нічка любить нашу Штурмова піхота жене ворогів, з рідної землі жене крок за кроком, нічка заряджає, на бій полетів, нічка заряджає, на бій полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою за все.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя й радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові й нагород.
Вам бажаємо в мирі жити, мріяти і не тужити. Школи нас не забувайте, на бюджет всі поступайте.
Скажем дружно вам тепер, в школі буде все окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо.
А для нашої країни ми бажаємо тільки миру, щоб закінчилась війна, мрія нині в нас одна.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, а когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність не підвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Can count the years on one hand that we've been together. I need the other one to hold you, make you feel better. It's not a walk in the park to love each other. But when our fingers interlock, can't deny, can't deny you're worth it. 'Cause after all this time, I'm still into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you, I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you, I'm into you. Let 'em wonder how we got this far, 'cause I don't really need to wonder at all. Yeah, after all this time, I'm still into you. Recount the night that I first met your mother. And on the drive back to my house, I told you that, I told you that I loved you. You felt the weight of the world fall off your shoulder. And to your favorite song, we sang along to the start of forever. And after all this time, I'm still into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you, I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you, I'm into you. Let 'em wonder how we got this far, 'cause I don't really need to wonder at all. Yeah, after all this time, I'm still into you.
Some things just make sense, and one of those is you and I. Some things just make sense, and even after all this time, I'm into you. Baby, not a day goes by that I'm not into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you. I'm into you. And I wonder how I got this far, 'cause I don't really need to wonder at all. Yeah, after all this time, I'm still into you. I'm still into you. I'm still into you.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без зламаних ліній, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей Лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.